Кирило Буданов, який, напевно, найчастіше з усіх високих генералів спілкується з пресою і дає інтерв'ю, знову дав таке інтерв'ю, в яких дав багато передбачень, багато того, за чим потім українці слідкують і дивляться, що з цього виконується, а що ні. Ви можете в коментарях, до речі, теж написати, кого із відомих людей, які передбачення, справдились, а кого ні. Я, наприклад, один раз суттєво помилився. 16 якого це лютого 22 року повірив у те, що війни не буде. Ну, повірив всім, всім абсолютно чиновникам, які були в країні. Після того порозумнішав і почав жити власним розумом і намагатися розбиратися в усіх процесах, які відбуваються. Вас, до речі, теж запрошую. Підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами каналу, для нас особливо приємно. І так, що сказав Кирил Буданов? Перше, найближчими місяцями може настати припинення вогню між Україною і Росією. Це реально. Ну, прекрасно. Тобто найближчими місяцями може настати припинення вогню. Не знаю, на підставі чого Кирил робить таке передбачення, але якщо робити таке передбачення раз в 3 місяці, то рано чи пізно, ну, ти фактично попадеш в точку. Нормально, нормальна тема. Далі. Чи це реально зробити? Так, відповідає Кирило. Чи складно це? Ні. Для цього потрібно як мінімум три сторони – Україна, Росія і США. І ми досягнемо цього, сказав Кирило Буданов. Ну, про те, що Сполучені Штати Америки нам вкрай необхідні і без них ми ніяк не справимось, я про це постійно говорю, починаючи з 2022 року. Проте мене ніхто не чув. Дональда Трампа хейтили, як тільки можна, а тепер виявляється, що Штати нам допоможуть. Спробую сказати тепер знову непопулярне. Штати нам сьогодні не допоможуть. І не тому, що Штати не можуть, не хочуть або ще що-небудь. У Штатів просто трішечки змістились пріоритети, і вони вирішили на війні трошечки підзаробити. Ну, Штати завжди на війнах підзаробляють, а тепер Марко Рубіо, не соромлячись, говорить, а чому йому соромиться? Він представляє свою державу, сильну, потужну державу, яка реально представлена в усьому світі, глобального гравця, якому немає конкурентів абсолютно. Він прямо каже, що, будь ласка, Європа може допомагати Україні, купуючи у нас зброю. Купили, передали, купили, передали. А далі, знаєте, як ото контрольний. Рубіо каже, так у країн-член НАТО в Європі є, в принципі, дуже багато озброєння, яке потрібно для України. Вони можуть його зразу передати нам, українцям. Але цього не відбувається. І, власне, сьогодні засадити за стіл перемовин три учасника – Україну, Росію і Сполучені Штати – виявиться не так просто, як це може здатися станом на сьогодні. Адже Путін вже багато разів пояснив Дональду Трампу, не прямо, але якось побічно, про те, що він поки що зупинятися не буде. І у Дональда Трампа немає якихось таких, ну, впливів на те, щоб це зробити. Чи то немає, чи то Дональд Трамп не хоче. Ну, в будь-якому випадку, станом на сьогодні, я не бачу можливості посадити за один стіл перемовин Україну, Росію і Сполучені Штати Америки. Такі спроби були, але півроку тому назад, навіть трішечки більше, хтось дуже цьому чинив спротив. І ми розповідали всьому світу, що Росія ніколи не сяде, Росія дійсно не сіла. І тому сьогодні говорити про те, що всіх трьох засадять за стіл перемовин, ну, скажімо так, це дуже сміливе передбачення. Але будемо сподіватися, що Кирило знає більше нас, а він дійсно знає більше нас, і тому те, що він говорить, воно справдиться. Наступні заяви. Російська Федерація планує наступ на Дніпропетровщину, мета ворога – увійти на глибину до 10 кілометрів, щоб створити буферну зону. Ну, це очевидно для всіх українців. Далі, захопити всю Донецьку область до кінця року Росія не зможе. Ну, окей, не зможе, подивимось, перевіримо. Можливо, хтось із вас буде пам'ятати це відео, і під кінець року, там десь в середині грудня, ви зможете про це згадати. І ми перевіримо, чи так це, чи ні. Далі. КНДР постачає до 40% боєприпасів для потреб Російської Федерації на фронті. Перевірити це ми не можемо, а відповідно можемо тільки повірити Кирилу Буданову, хоча нам це ситуацію ніяк не спрощує. 40% чи 20%, чи хоч всі 100%. Було б непогано, якби нам постачали. Хоча б 20%. Але цього, на жаль, європейські партнери не роблять. Далі, США продовжать допомагати Україні, зокрема, очікується додаткова ППО найближчим часом. Додаткова ППО. Тобто, я так розумію, йдеться про один Петріот, про який вже, ну, усі в інтернеті поговорили. Але я ще раз повторюю, США продовжують допомагати Україні. Я навів вище цитату Марка Рубіо про те, як вони збираються допомагати. Європа купує, Штати продають, і далі Європа передає це Україні. Все, на цьому допомога така пряма завершується. Ну і останнє, що Кирил не бачить ризиків, що співпраця з Трампом припиниться. Я теж не бачу ризиків, що співпраця з Трампом припиниться, тому що станом на сьогодні співпраця з Трампом в цілому вже припинилася. Вона здійснюється через Європу. І ось питання в тому, як Європа буде співпрацювати з Трампом і чи захоче Європа витрачати певні кошти, в тому числі і на посилення обороноздатності України.
Трамп намагається певним чином все ж таки повертатися до тієї угоди про рідкоземельні ресурси, про які йшлося, але, якщо Трамп не побачить зрушень в цій угоді, якщо наші місцеві олігархи, бізнесмени великі, рішали великі, яких біля влади пруд-пруди, будуть чинити спротив і робити все, щоб адміністрація Дональда Трампа не змогла отримати суттєвий прогрес, то ми взагалі відкинемо від себе Дональда Трампа, і Дональд Трамп може сказати Україні: "Hello, everybody, це не моя війна, її б не було, якби я був президентом", і все в цьому розряді. І зайнятися, наприклад, Тихоокеанським регіоном, який для Дональда Трампа дуже цікавий, і в якому він потребує, зокрема, і підтримки Путіна. Тому чи буде Дональд Трамп радикально псувати свої відносини з Путіним через Україну, велике-велике питання. Адже в даному випадку Трампу доведеться дійсно ну, зіпсувати відносини, і невідомо, як і що буде в тих регіонах, в яких Трамп ще хоче зіграти свою карту. Ну, такі передбачення очільника розвідки. Ще раз повторюю, багато людей дають різні передбачення, ми потім щось забуваємо, щось перевіряємо. От про моє передбачення всі чомусь пам'ятають, але коли <laughs> я говорю, що, друзі, а ви якесь передбачення взагалі хоч якогось чиновника пам'ятаєте, а ви йому написали, що ти ж казав, або ви ж казали, або ви передбачали, або ви там в 2022 році нам розповідали про 2-3 тижні, про 2-3 ракети. Пам'ятаєте, як Данилов нам впарював дуже багато чого, да? Так от, українці не пам'ятають, українці не пишуть чиновникам. Чому? А я вам поясню. А тому, що мені написати можна. Чат є в Телеграмі відкритий, в принципі, стріми я проводжу. А от чиновникам написати не можна, тому що чиновники плівать хотіли на те, що ви думаєте, і тільки деякі, деякі народні депутати України проводять стріми, їм, в принципі, можна зайти там щось запитати, і то тут будьте обережними, щоб не полетіти в бан. Я відкритий, але я сьогодні вашу долю змінити не можу. Я просто лише прошу вас підтримувати мене, підтримувати наш ресурс, бути поряд з нами і пам'ятати про те, що, ну, яка б не була темна ніч, все одно буде день. І в цьому дні повинні бути ми з вами. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. Ну і напишіть все, що ви думаєте по тому, що ви почули.